Вітаю! Загальноукраїнський ефір «Еспресо» продовжує програма «Головні новини Білої Церкви». Триває 358-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. За добу Збройні сили України вдарили по двом пунктам управління ворога. Також уразили 6 районів зосередження живої сили та 2 склади боєприпасів. Крім того, наші захисники відбили штурми ворога в районах понад 15 населених пунктів. Зокрема, біля Білогорівки, Бахмута, Авдіївки, Водяного, Мар'їнки та інших. Натомість на 5 напрямках росіяни продовжують наступ.
Паралельно з застосуванням ракет з моря була в небі, працювала стратегічна авіація ворога, яка випускала інші види ракет повітряного базування вже. І також були застосовані шахеди. Це і говорить про вишукування нової тактики так, щоб наносити максимальне ураження. Цілком імовірно, з 22 по 24, коли в Росії знов сакрально призначені відповідні події вищого державного рівня, вони можуть супроводжуватись такими способами терору, які ворог, зокрема, застосовує, як правило, протягом цього повномасштабного вторгнення, як супровід своїх подій або реагування на об'єднання світової спільноти проти їх діяльності.
У місті планують створити Білоцерківську єпархію Православної церкви України. Про це повідомив митрополит Євстратій Зоря. Саме він стане першим її очільником. За його словами, Київська єпархія є найбільшою у складі Православної церкви, маючи понад 850 громад. Тому в області вирішили виокремити Білоцерківську, до якої вже входить 163 релігійні громади. В обов'язки нової структури входитиме загальне управління церковними справами, призначення священників та прийняття у лоно ПЦУ нових парафіян. Зазначу, остаточна дата та місце знаходження єпархії поки не визначені.
В зв'язку з очікуваним ухваленням закону про заборону підпорядкування релігійних громад в Україні центрам, які знаходяться в Росії, зокрема це і Московському патріархату, перед громадами, які дотепер поки що залишаються в структурах, афілійованих з Московським патріархатом, постане питання, як їм бути далі. Тому що надалі в тому статусі, в якому вони були, вони бути не зможуть. Хоча Білоцерківська єпархія є новоутворена, але насправді вона має дуже глибоке коріння.
Крім того, у церкві Покрови Божої Матері духовенство відзначило 5 білоцерківських енергетиків компанії «ДТЕК» нагрудними медалями «Хрест Свободи». Саме вони відновлювали зруйновані електромережі на деокупованих територіях та постачали світло на блокпости та об'єкти критичної інфраструктури. Зауважу, нагороди енергетикам вручив новопризначений митрополит Білоцерківський.
Сьогодні відзначають наших працівників, які є і волонтерами. Тобто не тільки ми займаємося забезпеченням безперебійного електропостачання південного регіону, міста Біла Церква, а вони ще займаються і волонтерською діяльністю, допомагають військовим, закладам освіти, медичним закладам. Тобто за таку небайдужу громадську позицію.
Триває вже другий тиждень, як українці записуються до новоствореної гвардії наступу, що складається з 8 бригад. Лише на Київщині з початку кампанії до штурмових загонів виявили бажання вступити понад 1100 добровольців. Серед них і білоцерківці. Хто та як може податися до підрозділів та що мотивує людей йти звільняти окуповані території, розкаже мій колега Ярослав Гопаца.
В Україні триває набір добровольців до гвардії наступу, яке Міністерство внутрішніх справ оголосило на початку лютого. Вступити до 8 бригад, які зміцнять українські сили під час майбутнього наступу, може кожен охочий віком від 18 до 55 років. Таким воїнам обіцяють гідну заробітну плату, а також додатково до 100 тисяч гривень премії. Як зазначає прес-офіцер Білоцерківської поліції Оксана Барковська, до штурмової бригади правоохоронців «Лють» у місті вже записались понад півсотні людей. Серед них як чинні копи, ті, що на пенсії, так і цивільні, які не служили у поліції. До речі, після вступу їм присвоюють відповідні звання.
В залежності від рівня освіти, це якщо вища освіта, це буде офіцерське звання. Якщо освіта середня, це вже буде сержантське звання. Взагалі, після того, як вже кандидата відібрали на службу, він обов'язково буде проходити навчання. Це будуть досвідчені фахівці, які мають бойовий досвід, які будуть навчати певний час, і після того вже будуть ставитись такі бойові завдання як і на східних районах нашої країни, так і на південних. Взагалі це можуть бути як і деокуповані райони, так і може проводитись, наприклад, розвідка, так і в окупованих територіях.
Записатись до гвардії наступу можна на сайті або ж у ЦНАПах. У Білій Церкві він розташований на вулиці Леваневського, 34. Тут працюють представники прикордонної служби, Нацгвардії та поліції. Залежно від того, до якої бригади доброволець хоче вступити, до того й звертається. При собі варто мати документи. Як стверджує Дарина Мельниченко, щодня за консультацією або ж записатись звертаються до 10 людей. Переважно це чоловіки, однак подекуди виявляють бажання і жінки.
Багато хто хоче просто захищати Україну, приходять і кажуть, начебто немає такої великої різниці, чи в поліції, чи в прикордонній службі. Просто люди приходять, хочуть захищати Україну. Буває, приходять люди з інвалідністю, які хочуть захищати, тому що вони кажуть, що начебто в ЗСУ вони вже своє відслужили. Після того, як людина реєструється, їм приходить відповідь на адресу електронної пошти. Люди їдуть потім на співбесіду. Після співбесіди вони проходять військово-лікарську комісію, проходять тестування, це психологічні тести, також загальні тести на знання Конституції та закону про національну поліцію, і пізніше вже здають заліки з фізичної підготовки.
Подав заявку до гвардії наступу 32-річний Іван. Про новостворені бригади чоловік дізнався від своїх колег та разом з ними вирішив вступити до люті. Як розповідає поліцейський, декілька років тому він служив у полку особливого призначення «Миротворець» та виконував завдання у Луганській області. Тож рішення про приєднання до бригади, яка допомагатиме звільняти окуповані території, прийняв швидко. З розумінням поставились до цього кохана та двоє дітей.
Вони ще в мене малі і не розуміють всієї серйозності ситуації. Ну, проте вони знають, що я йду на війну і знають, що я буду допомагати рятувати Україну. Дружина, звичайно, вона переживає, але вона мені довіряє і розуміє, що я зроблю все максимум для того, щоб приїхати цілим, неушкодженим додому. Я вважаю, що на даний момент потрібно нашим хлопцям на передовій потрібна допомога. Їх потрібно міняти, їх потрібно підтримувати. І на даний момент, коли дуже багато поліцейських, частина цих поліцейських може стати на цей шлях, на захист нашої країни. І люди, яким ми допомагаємо тут, вони не відчують такого різкого зменшення допомоги від поліції.
Нині Іван вже здав фізичні нормативи та пройшов співбесіду, тож чекає, коли його остаточно зарахують до бригади «Лють». Тоді зі своїми вже побратимами він розпочне звільняти те, що по праву належить Україні.
Вісім бригад, одна ціль – остаточно знищити ворога. З честю, без жалю, до останнього бою.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Три громадські організації отримали фінансування програм за кошти міського бюджету. Розроблені проєкти автори презентували в міській раді. Як зазначає начальник управління з питань молоді та спорту Олексій Копишинський, обрані організації єдині, хто подали свої ідеї з підтримки соціалізації та розвитку білоцерківської молоді. Детальніше про кожний проєкт у коментарі.
Це громадська організація ГО «Ми особливі», яка направлена на підтримку та роботу діток з особливими потребами. Наступний проєкт був це юридична і правова підтримка «Вулик», яка була представлена студентським, скажімо так, самоврядуванням і правовими організаціями, направлена на допомогу в юридичній складовій. Наступний проєкт був представлений навчально-патріотичним військовим центром. Проєкт називається «Партизан». Це в умовах військового стану налаштований на національно-патріотичне виховання молоді з тренувальним процесом.
В Україні триває кампанія декларування доходів, отриманих громадянами протягом 2022 року. Податківці Київщини нагадують, що цьогоріч кінцевий термін подачі декларації про майновий стан і доходи – 1 травня. Зробити це можна онлайн в електронному кабінеті платника, а також у найближчому центрі обслуговування. Крім того, відзвітуватися про свої доходи може як особиста людина, так і його уповноважена особа. Деталі у коментарі.
У разі, якщо фізичні особи, платники податків, резиденти України планують виїхати за кордон на постійне місце проживання, необхідно подати декларацію не пізніше 60 календарних днів перед виїздом. Звітувати також мають самозайняті особи. Рекомендуємо звітувати про свої доходи через електронний кабінет платника, адже декларація частково вже буде заповнена на основі тих даних, що є в обліковій картці платника. Сплатити відповідні податки можна також через електронний кабінет платника. Це важливо для тих громадян, які наразі знаходяться за кордоном. У річній податковій декларації, в залежності від виду доходу, громадяни самостійно визначають суму податків. Це 18% податку на доходи фізичних осіб та 1,5% військового збору.
Меблі для лікарень зусиллями волонтерів. Майже по всьому світу багато охочих, які допомагають нашій державі речами не військового призначення. Одна з таких країн – Тайвань, волонтери якої передають благодійну допомогу бюджетним установам. Так, нещодавно тихоокеанська країна передала на схід для наших військових 30 сучасних медичних ліжок. Також частину з них доставили у Білу Церкву. Про всі подробиці у сюжеті.
Острівна країна Тайвань, що за 8 тисяч кілометрів від України, на початку повномасштабного вторгнення одразу почала збирати для нашої держави продукти харчування, одяг та речі першої необхідності. Гуманітарна допомога від азійців надійшла і до Білої Церкви, зокрема і медичні меблі для лікарень.
Ліжка ми отримали ще в кінці жовтня, це Київська область, Ірпінська ЦРЛ, Бородянка. І також ми отримали ліжка Біла Церква і Іванків.
Ліжка роз'їхались ще в кінці жовтня, тобто вже вони стояли там цей весь період.
Білоцерківська міська лікарня номер 1 стала однією з тих, хто першою отримала від тайванців комфортні ліжка. Їх розмістили в інфарктному відділенні. За словами лікаря Віктора Коломійця, меблі зручні та якісні. Їх можна підлаштувати під кожного пацієнта, навіть для тяжкохворих.
Ми отримали як гуманітарну допомогу 30 нових, не бувших у вжитку ліжків з Тайваню, як гуманітарну допомогу. Ліжка хороші, нас влаштовують. Це функціональні ліжка, влаштовують не тільки нас, а й пацієнтів. На них дуже зручно і пацієнтам, і нам, якщо треба зробити якусь маніпуляцію, вони, повторюю, функціональні.
Особливі вони тим, що абсолютно механічні та у сучасних реаліях з відключеннями електроенергії регулюються чотирма ручками знизу. Їх функціональність дозволяє підняти будь-яку частину тіла пацієнта на потрібну висоту чи положення, а в разі екстрених ситуацій хворого на цьому ліжку можна транспортувати до різних частин медзакладу.
Регулювання положення ліжка, можна підняти головний кінець, можна ножний, можна підняти саме ліжко, можна опустити, можна нахилити вправо, вліво. І якщо це таке відділення, що, на жаль, доволі часто доводиться транспортувати хворих в реанімаційний зал.
А ось пацієнти почуваються на них комфортніше, ніж на старих дерев'яних ліжках радянського зразка. Та діляться, спати на зручному матраці – одне задоволення, а постіль м'яка.
Дуже зручно. Ми всім дякуємо, хто нам привіз, доставив цю гуманітарку. І дійсно, бо дуже хороше. І постіль дуже гарна, і персонал відноситься дуже хорошо, і кроваті. Дійсно дуже хорошо все.
А матраси вам зручний?
То, звісно, ну що ви, воно ж не прогинається, лежиш собі рівно.
Дуже зручно, тому що піднімається зверху подушка, коли хочеться вище лягти. Подушечки дуже удобні, подушечки м'які, матраси теж дуже м'які. Ми підняли на яку висоту кому треба. Тому що ми вже люди пожили, нам хочеться трошки вище, комфортніше лягти. Так що дуже зручні матраси, подушки, одіяла дуже хороші, дуже. Подивіться, які красиві одіялечка в нас, м'ягенькі такі. Так дуже, дуже приємно.
А деякі сердечники, лежачи на такому ліжку, навіть пишуть вірші.
Попав я в інфарктне відділення для покращення свого здоров'я. Я переніс дві операції на серці. Я вам скажу, що дійсно багато чого змінилося, що було рік тому назад.
Я побачив сучасні палати, чисті, красиві, красиві ліжка, які дуже спати і відпочивати хворим людям. Путіну брехать не вперше. Для нього слова ще з вогнища димок. Не вір йому. Він скільки літ нам бреше, він за так не віддасть кермо. Не вір йому, він нас штовхав в безодню. У нього немає справжнього лиця, надійся лиш на себе, мій народе, і стій на чатах долі до кінця. Та знай одне, в єднанні наша сила, в гурті великим непоборна міць. Подумай, відрізни від рала рила і на образи не приборкуй злість.
Загалом команда Тайваню активно допомагає нашій країні пережити складний воєнний час, бо сама острівна країна також змушена захищати свою суверенність. Тож українці дякують усім народам, які з нами на стороні добра. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
До річниці повномасштабного вторгнення Європарламент ухвалив резолюцію стосовно виключення Росії зі складу Ради безпеки ООН. Також європарламентарі закликають розглянути питання про постачання Києву західних винищувачів, гелікоптерів, ракетних систем і значно збільшити кількість боєприпасів. Ми сильні, непереможні, незламні, коли ми єдині. В Україні відзначають День єднання. І якщо до 24 лютого минулого року українці відчували, наскільки важливо бути об'єднаними, то після повномасштабного вторгнення всі усвідомили сила українського народу саме в цій ідеї. Я ж бажаю вам мирного та спокійного вечора і не забуваймо, якою високою ціною Україна відстоює власну свободу та незалежність. Дякую, що були з нами. До зустрічі завтра о цій же порі на телеканалі «Еспресо Біла Церква».